Ювелірний завод «Золотий вік» представив вишукану колекцію обручок з діамантами. Бездоганна техніка виконання, точність в деталях, дорогоцінне каміння високих характеристик – відмінна риса колекції.
Головними мотивами нашої колекції став романтичний символізм діаманта, уособлення чистого кохання та щирості почуттів. Розуміючи ці цінності, ювелірний завод «Золотий вік» обирає для своїх прикрас тільки найкращі діамантові лоти. Кожен діамант відібраний за чистотою, кольором і має класичне огранування п'ятдесят сім граней.
Для оцінювання діамантів використовують міжнародну систему чотири сі. Беруть до уваги вагу, колір, огранування та чистоту каміння. У ювелірній мережі «Золотий вік» представлені однокастові діамантові обручки. Крапанова оправа дозволяє сповна оцінити красу дорогоцінного каміння. Обручки в оправі паве є у білому та у комбінованому золоті. Діамантова доріжка символізує щасливий життєвий шлях закоханих. Обручки з алмазною гранню виконані за технологією сі ен сі. Рельєфні орнаменти та діаманти створюють витончений тандем, символізуючи щирість почуттів та гармонійність пари.
Ювелірний завод «Золотий вік» щиро вітає всіх закоханих, які планують об'єднати свої долі, та дарує їм спеціальну пропозицію – класичну жіночу каблучку за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень та чоловічу за сімсот сімдесят сім гривень, тільки з першого червня по тридцяте вересня.
Обираючи діамантові обручки, слід уважно читати бірку ювелірного виробу, на якій зазначена важлива інформація: кількість діамантів, форма огранки, кількість граней, загальна вага діамантів в каратах, колір, чистота, а також клас огранування.